Всім привіт іще раз. Е, Сьогодні буде відео не про CUAET, а маленький влог про мене, щоб ви зрозуміли, хто я, що я, а, якими, з яким капіталом, з яким стартом, з якими навичками я буду їхати до Канади, мою історію, щоб ви розуміли, ем, як для мене все це буде складатися і наскільки це просто чи не просто, будете вже самі робити висновки. З вас підписка, лайк, коментар. Дякую. Поїхали. Ми сім'я із чотирьох людей. Е, Батько, мати і двоє маленьких дітей. У мене сину старшому п'ять з половиною років, доні моїй три роки. А, Ми в Україні жили весь час, е, я не покидала Україну за час війни, ну, весь час тут ми були разом. Зараз в даний момент ну, ми до війни займалися бізнесом, у нас було своє кафе, е, місто Очаків, Миколаївська область. А в вересні місяці, ще до вересня більш-менш там воно було, але ми переїхали в Київ е, переселенцями. Но в вересні місяці нас освободили від нього. Все, що ми мали, все, що ми будували дев'ять років, у нас просто було сімейне кафе, е, там готель почали строїти, влажували туди все гроші, яке це не їли, не спали, тільки туди влажували, від цього нас все освободили. Вот. Тому я тоді подалася на CUAET і спробувати якби почати життя з чистого листа. А зараз в даний момент я не маю в Канаді, е, чисто знайомих маю по інтернету, списуюсь е, багато з людьми, там спілкуюсь українці в Канаді, там CUAET і так далі, і так далі. Все, що мене цікавить. Е, Дуже багато шукаю інформації. Куди буду їхати я, я вам розкрию трошки пізніше, в яку провінцію. У мене дуже непроста ситуація. Справа в тому, що скоро у моїй сім'ї буде не двоє, а троє діток. Тому, а чоловіка по закону України, він, в принципі, не виїжджав і не тікав нікуди, і в будь-який момент може нам прийти повістка. Но в даний момент він в мене, виходить, не служив, тому що він має проблеми з зором, він в армії не, навіть не служив. І його якби воювати не беруть, але з України також не випускають. Ну, це таке. І я собираюсь виїжджати, виходить, вагітна з двома дітками, і ситуація у мене не дуже легка, і е, не кожен захоче мені допомогти. Грошей у мене мінімум, і яка це ще кіт, ну кіт уже з чоловіком приїде. По закону України чоловіка мого не випустять до тридцять п'ятого тижня. А, як це все буде проходити, я вам теж потім розкажу, які треба документи для цього, все, щоб його випустили і так далі. В даний момент я буду їхати сама з дітками.
Е, Шукаю, е, дуже багато шукаю, пишу про себе, шукаю провінцію, шукаю людей. Скажу вам чесно, очередь на мене не стоїть, тому що ситуація в мене доволі таки сложна. Мінімум до першого липня треба мені допомагати. Ну, звісно, сидіти я не собираюся, хочу йти робити. Е, В мене якби руки з правильного місця, я можу ліпити, варити, і ще й е, там одну професію, ще й віями почала займатися. Тобто не пропаду. Вот. Ще ви зі мною будете, будете мене підтримувати, е, то буде класно. Я думаю, все, все вийде, все буде добре. А, значить, з приводу Канади. Страшно, так, мені страшно. А, є дуже багато думок різних людей. Комусь там живуть по три роки і їм геть важко, вони так, їм так не подобається ця країна, але вони живуть. Понімаєте, ніхто туди не їде. Є такі, що е, розказують, що там дуже класно. Я вам скажу так, моя особиста думка, якщо поки я туди не з'їжджу, я не зрозумію, там добре чи не добре. Життя покаже. В будь-якому випадку я собираюсь їхати в началі березня місяця, поки не закінчилась програма. Я чула, що там вроді її продовжують до тридцятого червня, але е, я ризикувати не хочу, тому що я правда надіюсь на цю допомогу, тому що в мене маленькі діти і живіт буде рости з кожним днем. Скажу сразу для хейтерів, ця дитина не була зроблена для того, щоб чоловік виїхав, так її Господь послав, тому що в Україні під кожен день, коли тебе гатять з ракет, робити дитину, це самодурство і, ну, це, це нелогічно і неправильно, це не игрушка, її викинути не можна. Її Бог послав, вибачте, я сама не знаю, як вона, откуда вона появилась, як би це смішно не звучало. Але вона вже є і вже ми нікуди її не дінемо. Вот. Тому я їду в березні, чоловік раніше, ніж першого липня він не приїде, тому що тридцять п'ять тижнів у мене буде тільки п'ятнадцятого червня. Так що така моя історія. Тому дивіться мій блог, я буду все вам розказувати покроково, поетапно, як я проходжу це все. То якщо я, мама з двома дітками, дай Бог, справлюсь і все буде добре, то яка це нема чого боятися. Не такий страшний вовк, як його малюють. По крайній мірі, треба попробувати, а там життя покаже. Як би це не звучало безумно. Все, всім гарного дня. Коротенько про себе розказала. Будуть питання, пишіть. Підписка, лайк, обов'язково пальчик вгору, коментарі. Дякую, що ви зі мною. Всім па-па.